Сьогодні в відео: Володимир Бражко готується до трансферу в АПЛ. Тарас Степаненко покидає Шахтар після 15 років в клубі. Барселона готується до повернення на Камп Ноу. Порту оголосив ім'я нового головного тренера. Джек Гріліш може продовжити кар'єру в серії А. Маркус Решфорд в найближчі дні покине Манчестер Юнайтед. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Дортмундська Боруссія відізвала оренду Саліха Озджана у зв'язку з травмою Фелікса Нмечі. Денис Курилець відмовився переходити у Локомотив Київ. Офіційно Максим Куліш повернувся в Хмельницьке Поділля. Ворскла проявляє інтерес до трьох гравців. Як стало відомо, найближчим часом в розташуванні Ворскли на зборі в Туреччині можуть з'явитися два захисники з Коста-Ріки та нападник з Болівії. Перемовини полтавчан з представниками цих гравців вийшли на фінішну пряму. Одеський Чорноморець отримав підсилення: на турецьких зборах до команди приєднався бразильський новачок. Лівий захисник Раян Карлос прибув до табору одеського клубу у Туреччині. Футболіст належить клубу Баїя з бразильської серії А. Зараз ведуться розмови про оренду до літа. Трансфермаркт оцінює футболіста в 500 тисяч євро. Англійський клуб Вулвергемптон провів переговори з київським «Динамо» щодо можливого трансферу півзахисника Володимира Бражка. Поки що результат перемовин залишається невідомим, однак клуби мають ще час для досягнення домовленості, адже зимове трансферне вікно в Англії відкрите до 3 лютого. Матіс Тель ухвалив рішення покинути Баварію, одразу кілька клубів виявили бажання запросити його у свою команду. Манчестер Юнайтед, Тоттенгем і Челсі зацікавлені в підписанні футболіста. Лестер зацікавлений у підписанні вінгера Аякса Чуба Акпома. Сандерленд і Олімпіакос також спостерігають за футболістом. Володимир Шепелєв вже прибув до Туреччини на медогляд, після якого найближчими днями укладе контракт з Олександрією. Раніше контракт футболісту пропонував ЛНЗ, але отримав відмову. Челсі в це трансферне вікно знову уважно стежить за Саму. Трансфермаркт оцінює футболіста в 50 мільйонів євро. Тоттенгем зацікавлений у нападнику Монако Бріле Емболо. Його вартість оцінюють у 20 мільйонів євро. Турецький клуб Еюпспор домовився про підписання контракту з капітаном донецького Шахтаря Тарасом Степаненком. Угода буде розрахована до кінця наступного сезону. Крістал Пелас зацікавлений в підписанні Бена Чілвела. Челсі готовий продати футболіста. Лестер намагався підписати контракт із правим вінгером Жонатоном Іконе, але футболіст відмовився переходити в англійську команду. Офіційно Пабло Марі перейшов у Фіорентину з Монци. Вартість трансферу 1 мільйон 800 тисяч євро. Контракт підписаний до літа 2027 року. Керівництво Челсі вирішило не купувати воротаря на заміну Роберту Санчесу. Беньямін Зігріст перейшов у Дженоа з Рапіда Бухарест. Це оренда до кінця сезону. Після засідання ради директорів, яке відбулося вчора вдень в офісі клубу, керівництво Барселони підтвердило, що матчі Ла Ліги проти Реала та Вільяреала відбудуться на стадіоні Камп Ноу. Це єдиний можливий варіант для проведення цих матчів.
Клуб також повідомив, що компанія Limak Construction гарантує завершення будівництва перших двох рівнів стадіону, що дасть змогу вмістити 60 тисяч глядачів на ці матчі. Офіційно Томас Паласіос перейшов в Монцу з Інтера. Це оренда до кінця року. Еміліано Буендія перейшов в Байер з Астон Вілли. Це оренда до кінця сезону з опцією викупу. Даніло в статусі вільного агента перейшов в Фламенго. Трансфер Хуана Фойта в Астон Віллу охолов після вихідних. У поточному стані він швидше залишиться в команді, ніж піде. Манчестер Юнайтед зацікавлений у підписанні Крістофера Нкунку. Червоні дияволи хочуть взяти футболіста в оренду цієї зими. Офіційно Мартін Ансельмі – новий головний тренер Порту. Контракт підписаний до літа 2027 року. Вільяреал та Хетафе ведуть переговори про оренду Рамона Терраца до кінця сезону без можливості покупки. Ліонель Мессі все ще хоче повернутися в Барселону після етапу кар'єри в МЛС. Саме з цієї причини футболіст прописав у новий контракт умову, що він зможе відправитися в Європу на 6 місяців, поки в МЛС буде перерва. Офіційно півзахисник Тамаш Нікічер приєднався до Реал Вальядоліда до 2028 року. Вільяреал заплатить 1 мільйон євро за оренду та Джона Б'юкенена, а опція викупу становитиме 13 мільйонів євро. Наполі та Ювентус стежать за нападником Манчестер Юнайтед Расмусом Хойлуном, оскільки він поки що не вразив Рубена Аморіма. Джек Гріліш зацікавив Інтер. Півзахисник може покинути Манчестер Сіті найближчим часом. Реал Вальядолід досяг угоди з італійським клубом Венеція щодо трансферу Кіке Переса. Вартість трансферу 1 мільйон євро. Збірна Ямайки та головний тренер Стів Маккларен активно працюють над тим, щоб зареєструвати Мейсона Грінвуда як гравця національної збірної після отримання дозволу від футбольної асоціації Англії. Сантос вступив у переговори з Ювентусом щодо Артура Мело. Клуби обговорюють умови можливого переходу півзахисника. Стівен Джерард не був звільнений з поста головного тренера Аль-Аттіфака. Він сам попросив піти з особистих причин, і клуб поважає його рішення. Астон Вілла відхилила офіційну пропозицію Арсенала щодо Оллі Воткінса. Пропозицію на суму близько 60 мільйонів фунтів було відхилено, оскільки клуб незадоволений часом подання заявки. Манчестер Юнайтед розглядає два варіанти щодо Решфорда. Клуб має дві пропозиції – це оренда в Ювентус до кінця сезону і постійний трансфер у Барселону в майбутньому. В англійському клубі форвард навряд чи залишиться. Байер близький до підписання Евана Фергюсона на правах оренди, але спочатку має продати Віктора Боніфейса, щоб звільнити місце в складі. Найближчим часом Наполі зробить офіційну пропозицію Фіорентині щодо захисника П'єтро Комуццо. Клуб запропонує оренду за 5 мільйонів євро плюс обов'язковий викуп за 25 мільйонів євро. Аль-Наср близький до завершення угоди щодо переходу Джона Дурана. Вартість трансферу складе 75 мільйонів євро. Ювентус цікавиться Карні Чуквуемекою. Мова йде про оренду. Гравець також знаходиться в центрі уваги Евертона та Вест Гема, але для його переходу в стан Евертона потрібно відкликати Армандо Брою, що Челсі не дуже хоче робити. Оренда в Страсбур також залишається можливим варіантом.
Вирішальна розмова між Максом Еберльом і новим агентством Леона Горецьки, як стало відомо, відбулася ще в листопаді. Еберль ясно дав зрозуміти, що в футболіста немає майбутнього в Баварії, і він може піти вже взимку навіть в оренду із зобов'язанням викупу. Влітку ситуація залишається незмінною, і Баварія хоче продати гравця, але його контракт діє до 2026 року. Діно Ембімбе готується до медичного тестування у Монако. Французький клуб завершує роботу над трансфером молодого футболіста. Фіорентина почала перемовини з Аталантою щодо Ніколо Дзаньйоло. Футболіст належить Галатасараю, але для переходу потрібна згода Аталанти. Баварія, ПСЖ, Боруссія Дортмунд, Порту і Мілан зробили запити щодо нігерійського півзахисника Брюгге Рафаеля Оньєдіка. Футболіст оцінюється приблизно в 30 мільйонів євро. Ньюкасл розглядає кандидатуру Забарного для посилення центру оборони. У Ньюкаслі вважають, що цей трансфер зможе полегшити кваліфікації команди до Ліги чемпіонів. Аталанта хоче підписати Даніеля Мальдіні з Монци. Реал вважає, що трансфер Трента завершений на 98% і гравець приєднається до команди влітку. Колос виявляє інтерес до опорного півзахисника клубу Університатя та збірної Румунії Владіміра Скречу. Між сторонами тривають складні переговори, але сам гравець прагне залишити свій нинішній клуб. Шахтар зробив пропозицію Хайдуку щодо центрального захисника Дімініка Прпича. Також хорват має пропозицію від Гамбурга. Реал Мадрид не планує жодних трансферів у січні. Інтер має намір замінити Таджона Б'юкенена на Ніколо Залевські. Рома просить 5 мільйонів євро плюс бонуси за футболіста. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.